Bukovina отримала губернатора. Олександра Фищука призначили очільником Чернівецької області. Вулицю Богдана Хмельницького могли закінчити до початку червня, якби міська рада перерахувала аванс. Буковинські волонтери повернулися з Дебальцевого, охопленого бойовими діями. Про найголовніші події п'ятниці вже за мить в новинах міста. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Кадрові зміни на Буковині або ж пророцтво здійснилося. Представника Народного фронту і колишнього нардепа Олександра Фищука таки призначили очільником Чернівецької області. Нового керманича краю представили перший заступник глави адміністрації президента України Віталій Ковальчук та міністр інформаційної політики Юрій Стець.
Призначити Фищука Олександра Георгійовича головою Чернівецької обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Новий керманич області подякував за довіру, закликав усі політичні сили об'єднатися і працювати на благо Bukovina, а також повідомив про перше своє кадрове рішення.
І першим поданням, яке має бути, це, звичайно, призначення першого заступника Куліша Володимира Івановича.
Також Віталій Ковальчук подякував за роботу виконувача обов'язків голові Чернівецької облдержадміністрації Романа Марчука. Що ж до призначення Олександра Фищука очільником краю, то ця новина вже нікого не здивувала.
Позиція на рахунок призначення губернатором пана Фищука, а також е, до нього ще заступником пана Куліша була визначена ще задовго до сьогоднішнього дня. Указ про призначення е, був пізніше, ніж відбулося фактичне призначення. Це показник того, що сторони не довіряють один одному, і навіть уже коли вирішилося це питання, вони до останнього тягнули з оприлюдненням указу про призначення президента.
Олександр Фищук у минулому скликанні депутат Верховної Ради України від «Батьківщини». І за свою каденцію відзначився лише однією постановою та виступом, у якому звинуватив у некомпетентності начальника обласного управління Державної фіскальної служби Михайла Синичака. А у жовтні минулого року вже йшов у нардепи від Народного фронту по двісті другому виборчому округу. Втім, програв вибори Івану Рибаку. Та своїх однопартійців колеги в біді не залишають, тож прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк подав кандидатуру Фищука на посаду голови Чернівецької облдержадміністрації.
Коли прем'єр-міністр вніс цю кандидатуру на розгляд Кабінету міністрів, рішення було одностайним підтримати прем'єр-міністра. Кабінет міністрів це рішення передав згідно закону до адміністрації президента. І так само адміністрація президента Підготувавши документи президенту, прийняла дуже швидко рішення.
Новопризначеному голові Чернівецької облдержадміністрації дали два тижні на обрання своєї команди в області.
Сьогодні вже сформульоване завдання Олександру Георгійовичу, що протягом найближчих десяти-чотирнадцяти днів Олександр Георгійович повинен запропонувати відповідних кандидатів на зайняття тих чи інших посад, ніякого квотного підходу. Яким чином Олександр Георгійович буде визначати ту чи іншу кандидатуру, я думаю, що це його особисте право визначатись. Ми, наприклад, адміністрації президента запровадили конкурсну комісію, відповідно, яка колективно відпрацьовує е, тих чи інших кандидатів, але разом з тим рішення приймається одноосібно.
На Bukovina вже створена своєрідна монополія влади Народного фронту. Мер Чернівців, голови районних у місті рад, а нині вже й очільник краю, представники цієї політичної сили. За словами міністра інформполітики Юрія Стеця, вже найближчим часом область отримає і нового керівника Ес Бе У. А от чи буде це фронтовик, покаже лише час. Наталія Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Чернівчани, котрі проживають у будинках на цій вулиці, забули, як воно прийти на роботу в чистому взутті. Чобітки на підборах там просто заборонені. Та це ще далеко не головна проблема. Викликати таксі, аварійку чи навіть швидку на Богдана Хмельницького нереально. Життя людей, які мешкають там, це існування посеред катакомб, щоденне пристосування до погоди та маневрування між клаптиками тротуару.
Мешканці вулиці Богдана Хмельницького розділилися вже на два табори. Ті, хто вірять, що її колись все ж таки закінчать ремонтувати. І ті, хто просто навчився пристосовуватися до вічної багнюки. Перш ніж вийти з дому, вони дивляться у вікно, адже від погоди залежить, у якому взутті їм йти сьогодні, та перевіряють у сумці наявність вологих серветок.
Болото по коліна, не можна ходити по такій вулиці, тротуар весь побитий, ноги можна поламати.
Люди вже два з половиною роки спостерігають за ремонтом. Кажуть, останній – це просто катастрофа.
Совершенно несогласованность действий. Одни роют, закапывают, потом следующие роют, закапывают, потом еще раз роют, закапывают. Сколько раз они уже рыли, закапывали, учитывая, что это старая часть города, учитывая, что это старый фонд, который строился не так, как современные дома.
Одні роблять, одні дивляться. Отак так у нас робиться. Один робить, десять дивляться. А відповідальності, мабуть, ніхто не несе.
Мешканці скаржаться, вони втомилися оббивати пороги чиновників. Вулицю обіцяли завершити минулого року, та результату нема.
У нас головне би вулицю зробили, бо грязюка вже до хати заноситься, я не знаю як. Ну, але хто цим командує, хто цим керує, ми не знаємо. Залежить від голови.
І найгірше, запевняють люди, навіть не багнюка, яка тут утворюється після дощу, а те, що в екстрених випадках не викличеш відповідні служби.
Одного разу хтось провалився у каналізаційний в цей отвір.
Таксі, якусь аварійку, там швидку допомогу взагалі неможливо сюди заїхати. Навіть воду, коли привозять, то приходиться йти в, ну, в інші вулиці, тому що близько не можна завести.
Минулого року в бюджеті міста були закладені кошти на завершення капітального ремонту. Проте тендер на здійснення робіт міська рада оголосила лише восени. Конкурс виграла київська фірма «Укргазкомплект». першого грудня вона мала взятися за ремонт вулиці Богдана Хмельницького. Та є одне але. Міська рада за умовами договору зобов'язувалася дати аванс для закупівлі матеріалів. Проте угоду у ратуші трактують на власний лад.
В договорі чітко записано, що замовник, тобто ми, має право перерахувати аванс. Підрядник це розуміє, що ми маємо йому перерахувати аванс. Ми розуміємо, що ми маємо право і хочемо побачити, як він прижене техніку, почне працювати, зробить якийсь об'єм робіт, який ми одразу виплатимо.
Це копія договору, де чітко вказано: підрядник зобов'язується протягом трьох місяців з дня проплати придбати відповідні матеріали та надати акти виконаних робіт. Та як здійснювати роботи і чим без авансу. Крім того, в угоді не прописано, що фірма повинна розпочинати ремонт за власні гроші. Виходить, міська рада, не перераховуючи кошти, гальмує процес.
Ми безпосередньо звертались до Чернівецького міського голови пана Каспрука, звертались до замовника департаменту Чернівецької міської ради з проханням виконання умов договору. Ми готові виконувати даний об'єкт. Ми не відмовляємося від своїх зобов'язань, але потрібно, щоб зобов'язання виконувалися обома сторонами по договору.
Підрядник розповідає, без попередньої плати розпочати ремонт нереально, адже початкова вартість матеріалів складає понад чотири мільйони гривень. Аби все ж таки спонукати мерію виконувати умови договору, фірма звернулася до суду. В свою чергу чиновники звинуватили будівельників у неякісному виконанні робіт на попередніх об'єктах та забажали розірвати договір.
Нібито ми виконували роботи по вулиці Каспрука, до якої ми жодного відношення не маємо і ніколи не мали. Що під час проведення державної закупівлі нас представляв невідомий нам, невідома нам особа з прізвища Шиян. Відношення до, відношення до підприємства «Спецбуд» взагалі нам невідомо походження цієї інформації і чому саме зараз вона розповсюджується.
А на останньому брифінгу Олексій Каспрук взагалі заявив у тому, що нині вулицею ні проїхати, ні пройти – винні погодні умови.
Вулиця фактично в зимовий період, нібито, ну, сподівалися чи не сподівалися, ну, мала би бути з твердим покриттям, якби була мінусова температура. А у нас температура, на жаль, в основному плюсова. І вулиця перетворилася в, в багнюку.
Згідно з умовами договору, фірма за десять мільйонів гривень повинна була здати вулицю в експлуатацію до початку червня. Якби влада, в свою чергу, не гальмувала процес та своєчасно перерахувала аванс. Нині, як запевняють фахівці, якщо оголосити новий тендер, сума буде в рази більша. Та навіть за бажання провести новий конкурс вдасться не скоро, адже невідомо, скільки триватимуть судові тяганини. Тому мешканцям вулиці Богдана Хмельницького чиновники вкотре рекомендують набратися терпіння. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Заплатив за проїзд три гривні і ледь не позбувся тисячі. п'ятдесятиоднорічному чернівчанину не пощастило. Його обікрали. Чоловік їхав тридцять другою маршруткою від Калинівського ринку і навіть не відчув, як невідомий витягнув з його сумки гаманець. У ньому було до тисячі гривень готівкою. По гарячих слідах оперативники виявили тридцятивосьмирічного чернівчанина.
Спійманий був злодій з наявним відразу після виходу з маршрутки. Даний факт був задокументований. За даним, за даним фактом порушено Є Р Д Р та ведеться слідство.
Як з'ясувалося, затриманий є досвідченим щипачем. За кишенькові крадіжки чоловіка неодноразово судили. Наприкінці минулого року рецидивіст якраз повернувся з місць позбавлення волі, але знову взявся за старе. Постраждалому чернівчанину гроші таки повернули, а от затриманому загрожує повернення у стіни в'язниці на термін до п'яти років. Це вже другий випадок затримання кишенькового крадія у дві тисячі п'ятнадцятому році. Минулого ж року за цей злочин було затримано п'ятнадцять людей. Правоохоронці вкотре закликають чернівчан бути пильними та слідкувати за особистими речами у громадському транспорті.
Сама основна порада, щоб під час проїзду в транспорті були дуже уважні до цього і на звернення працівників міліції, якщо він перебуває також в маршрутці, щоб зразу відреаговували на це все.
Одні тікають від війни, інші йдуть у саме її пекло. Буковинських волонтерів зупиняють на блокпостах, адже вони беззахисні перед агресором. Але ці люди продовжують свій шлях на схід, бо не можуть інакше. У допомозі нашим військовим бачать свою місію. Про те, які враження доброчинці привезли з буремного Дебальцевого, розповість Павло Монахов.
Нас розвідник один зупинив по дорозі і каже, куди ж ви їдете, люди, що ж ви робите? <laughs> Кажу, ми мусимо туди доїхати, а зв'язку нема з хлопцями, ми знаємо точку, де вони, де вони дислокуються, що ми повинні були туди потрапити.
Потрапити, аби довести те, чого нашим бійцям не вистачає найбільше – теплого одягу, ліків, засобів гігієни і навіть одноразового посуду.
Дуже, можливо, мізерно звучить, але для хлопців на передовій, коли не маєш часу ні прийняти душ, ні зробити собі щось доброго поїсти, просто вони виходять з тих умов, в яких зараз знаходяться.
Ольга Кобевко повернулася з Дебальцевого минулого тижня. На сході разом з колегами-волонтерами була не раз. Допомагати тим, хто нас захищає, вважає своєю місією. Остання поїздка запам'яталася Ользі не лише подякою від військових, але й наслідками обстрілів міста терористами.
Спостерігали ми за тим, як великими ешелонами люди звідти виїжджали. Дуже великими ешелонами автомобілі з білими пов'язками, попереджувальними, що це мирні жителі.
Якби хтось міг побачити чи показати ті каравани людей, які зараз вибираються з окупованих або прифронтових територій, я думаю, що, напевно, ставлення людей би дещо змінилося.
Катерина Пономарьова з волонтерського руху Bukovina майже рік опікується переселенцями зі сходу і півдня. Останнім часом багато людей приїжджають, у тому числі і з Дебальцевого. Більшість тих, хто хоче виїхати, стикається з численними перепонами. У кожного своя історія, одна важча за іншу.
У мене з Макіївки дівчинка з двома дітьми вибиралася три дні.
Три дні вона поїхала на один пункт, де був пропуск, його закрили, тому що почалися артобстріли, їй прийшлося повернутися і виїжджати зовсім в другу сторону. Ви представляєте, в якому вона стані, при цьому вона не їде, ну, взагалі в невідомість повну.
Серед переселенців переважно жінки з дітьми. Рятуючись від терористів, вони залишають свої домівки і їдуть без нічого, тому першочергово потребують житла та їжі.
Проста бакалія, хоча б людині, щоб дитині мала зварити кашу. Я вже не говорю про молоко, яйці, м'ясо, це взагалі про це не говориться. Говориться про самі елементарні продукти.
Не лише співчувати, але й матеріально підтримувати тих, хто цього потребує, закликають волонтери. Адже кожна гривня чи пакет звичайних макаронів – це суттєва допомога для тих, хто не має нічого. Павло Монахов, Світлана Новицька, Микола Остафій, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі про те, як шанувальники Кузьми Скрябіна проводжали артиста в останню путь, про молодь, яка долає сотні миль, аби ознайомитися з культурою різних українських міст, та про прем'єру сімейного мюзиклу на американський лад «Енні», яка цими вихідними відбудеться у муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь точка сі ві точка ю а.
Президент України Петро Порошенко підписав закон, який підвищує призовний вік до двадцяти семи років. Закон, зокрема, направлений на врегулювання призову громадян на строкову військову службу, запровадження кримінальної відповідальності за ухилення від проходження військової служби за призовом осіб офіцерського складу, розширення переліку категорій громадян, які можуть бути прийняті на військову службу за контрактом в особливий період, проведення більш ефективної підготовки військовослужбовців строкової військової служби за військово-обліковими спеціальностями, забезпечення підвищення соціального захисту військовослужбовців. Також документ передбачає, що за працівниками, які були призвані під час мобілізації на особливий період та які підлягають звільненню з військової служби у зв'язку з оголошенням мобілізації, але продовжують військову службу за контрактом, зберігається місце роботи, посада, середній заробіток на підприємстві, в установі, в організації, незалежно від підпорядкування та форми власності більше ніж на один рік. У зоні АТО Дебальцевський напрямок і надалі залишається найбільш напруженим. Зранку терористи обстріляли з мінометів, гранатометів, артилерії населені пункти Троїцьке, Рідкодуб, Дебальцево, Санжарівку, Міус, Чернухіно. Під вогонь реактивних систем залпового вогню потрапили Дебальцево, Нова Григорівка, Попасна.
В районі Чернухіно та Рідкодубу злочинці намагалися атакувати армійські позиції. Усі атаки було успішно відбито із значними втратами для противника. Крім цього, злочинці активізувалися на Луганському напрямку. Чотири рази було обстріляно селище Кримське. Найманці використовували танки, міномети, артилерійські установки. Там бандити невдало намагалися штурмувати українські позиції.
На Маріупольському напрямку було відносно спокійно. На Донецькому напрямку обстрілів зазнали Невельське, Піски, Красногорівка, Водяне. Двоє українських військових загинули, двадцять шість отримали поранення за минулу добу у зоні бойових дій.
В окупованій Росією Ялті у четвер відкрили пам'ятник Йосифу Сталіну, Вінстону Черчиллю і Франкліну Рузвельту. Подію приурочили до сімдесятої річниці Ялтинської конференції, яка відбулася четвертого-одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Лівадійському палаці, пишуть Кримінформ. Композицію подарував скульптор Зураб Церетелі до шістдесятої річниці конференції, однак за Віктора Ющенка встановити її не дозволили, і скульптура залишалася у майстерні Церетелі. Думки кримської громадськості щодо встановлення пам'ятника розділилися. Одні схвалюють ініціативу, називаючи це даниною історичної пам'яті, інші виступають проти, вважаючи, що таким чином відбувається реанімація сталінізму. Національний лідер кримських татар, уповноважений президента України у справах кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв назвав провокацією установку у Ялті даного пам'ятника. Нагадаємо, що у Росії роль Сталіна в історії оцінюють позитивно понад половина громадян.
Те, як прощаються з цим співаком, показує, якою була людина. Андрія Кузьменка поховали, проте на вулицях українських міст з'являються написи, що він живий. Як шанувальники артиста проводжали його в останню путь, дивимось у сюжеті Юлії Задорожняк.
Кожен плекає своє щастя сам. Я в свої сорок шість років розумію, що нейтральним бути точно не можна.
Він ніколи не був нейтральним, незважаючи на супротив, завжди залишався вірним собі і своїм принципам. Таким його пам'ятають друзі, які були його шанувальниками, і шанувальники, які були його друзями. Прощалися зі співаком на головних майданчиках двадцяти трьох міст України, а в рідному Львові, щоб віддати шану Кузьмі, йшов нескінченний потік людей. Разом із рядками з його пісень українці сміялися та розважалися.
Моя улюблена пісня була пісня про москалів. Це дуже така цікава пісня, патріотична.
Разом з його піснями сумували і думали про найважливіше.
Аж сльози на очі, що була про маму. Ну настільки сорок третя осінь він згадує, тут вже сорок шоста і вже його немає. Надзвичайно прикро.
Його пісні називають пророчими.
А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
Особливо віддані співаку впевнені, він напророчив свою смерть.
Мої бідні батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина.
Кажуть, варто цінувати і любити артиста за життя. Колеги Скрябіна розповідають, Кузьму не любити і не цінувати було неможливо. Тексти переспівували і знаходили нове народження в устах сучасних артистів.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди.
І знаходять зараз.
Давай виключим світло, І будем мовчати про то, що не можна словами сказати.
На всю Україну Святослав Вакарчук,
Давай мовчати про то, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати.
на всі Чернівці шанувальниця Скрябіна Мар'яна Мицак.
А тільки мовчати, тихенько мовчати. Цю пісню, яку я співала, його пісні дійсно підтримують і не дають падати духом.
Другом був Андрій Кузьменко і бійцям на передовій. І заспіває, і нагодує, і підтримає, як ніхто, кажуть про нього захисники України. Додають, Кузьма не загинув, він пішов давати концерти Небесній Сотні і Небесному батальйону. На схід Андрій вже не приїде, проте хлопців рятуватиме його іменний позашляховик Кузьма. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Чарівники є серед нас. Ми вам розказували історію маленького Діми Крилюка з Глибоки. Хлопчик потребував термінової операції на очі. Діма майже нічого не бачить. В прямому ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» в програмі «Чия правда» голова правління благодійної організації «Майбутнє України» втішила всіх, кого зачепила історія Діми. Маленькому прийшли на допомогу.
Хочу дуже подякувати телеканалу «Промінь», адже коли цей сюжет вийшов в ефір, телефону, зателефонував мужчина, він просто назвав своє ім'я Віталій, сьогодні він був у нас у офісі і сказав, що щоб ми не хвилювалися, що завтра кошти, необхідні для операції Діми, будуть у нас, і можна, власне, їхати і зробити так, аби Діма міг бачити, втілювати його мрії.
І вже скоро Діма зможе побачити світ і тих, хто йому цю можливість подарував. Кілометри, що єднають молодь Чернівців, Кіровограда, Херсона та Запоріжжя, подолали сотні миль, аби ознайомитися з культурою та колоритом різних українських міст, зламати стереотипи про регіони країни. Враженнями поділилися у збірці «Відверто про Україну». Видання представили у Чернівцях.
Єдина країна – гасло, яке стало актуальним у нашій державі у березні минулого року, коли на нашу землю прийшли окупанти з Росії. Ці слова є лозунгом української молоді, яка подорожувала містами країни, щоб зламати стереотипи про регіони, розвіяти міфи про бандерівців, фашистів та нацистів.
У нас как бы есть такое вот на Восточной Украине, такой самый наверное, ужасный стереотип про каких-то там бандеровцев и вот как они тут едят кого-то или не едят. Но я удивилась, когда этого не было. Вот, и я поняла, что люди здесь гораздо адекватнее, наверное, чем у нас, более, ну да, более европейские, более, что ли, воспитанные.
Активісти відчули козацький колорит Запоріжжя, величність морського Херсона, затишок культурного Кіровограда та європейську привітність Чернівців. Участь у проєкті взяли молоді люди віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років.
Ми поспілкувалися зі студентами, і вони дуже радо нас зустріли.
Нам е, було про що поговорити, тому що в них свої стереотипи про Запоріжжя, а в нас були свої про Чернівці. Взагалі, е, ну, як позиція одна і та ж, але просто вони думали про те, що в нас козаки ходять по місту на конях, але це неправда.
Маргарита приїхала з Херсона. Раніше дівчина разом з друзями побувала у Львові. Там вони провели експеримент.
Ми почали говорити російською мовою, причому такою, знаєте, з «що», це так, щоб, ну, може, позляться. Ні-а. Ніхто не позлився, ніхто нам нічого такого не сказав.
А ось що запам'яталось найбільше дівчині в Чернівцях.
Ми пройшлися по вулиці Ольги Кобилянської, дуже цікаво, тут багато крамниць і такі назви цікаві, і взагалі слова деякі ти чуєш перший раз. Дуже багато людей, і здивувало те, що в центрі, от в центрі міста дуже мало реклами.
А ось учаснику з Чернівців найцікавіше було вивчати культурний осередок південно-східних регіонів.
Я очікував те, що ці е, осередки е, будуть е, дуже серйозно піддаватися впливу е, російської моделі, е, так як там у них відбувається весь процес культури. Натомість я побачив інше. Я побачив центр європейської інформації, які дуже кльово працюють і дуже кльово юзають е, публічний простір.
У майбутньому активісти планують відвідати й інші міста, в яких ще не бували. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Вистава, яка змінила життя усіх, хто над нею працював. Уже цими вихідними муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської готує для своїх прихильників прем'єру сімейного мюзиклу на американський лад «Енні». На генеральній репетиції побувала і Любов Мочалова.
Унікальна подія в історії драмтеатру. Вперше на сцену перед повним залом поруч із досвідченими акторами вийдуть маленькі вихованці театральної студії, аби зіграти виставу про сиріт та їхню спільну мрію про сім'ю. Одну з дівчат з притулку грає Олена Унгурян. Дівчинка розповідає, що зі своєю героїною вони цілковиті протилежності.
Я граю цукерочку, вона дуже лінива. Я в школі все встигаю, я вже написала всі контрольні.
Ентузіазму дітям на численних та стомлюючих репетиціях додавало очікування прем'єри – той момент, коли вийдеш на справжню сцену та залишишся один на один із глядачем, коли не буде дублів чи повторів, а лише ти та твоя доросла гра. Ці юні професіонали подарували чимало уроків своїм старшим колегам.
Цей епізод я не можу ніяк забути, коли там в фіналі вона дізнається, що в неї померли батьки, і вона плаче, і я дивлюсь на неї, починаю плакати, і вона мені говорить: не плачте, будь ласка, не плачте, все.
Григорій Руденко-Краєвський грає у виставі мільйонера, який удочеряє Енні. Робота змусила актора повністю переосмислити свої пріоритети у житті.
Я зрозумів, чого мені, як і персонажу, як людині в житті не вистачало. Мені теж не вистачає сім'ї і дитини.
Енні настільки тепла та душевна вистава, що зачепила потаємні струнки у серці кожного, хто над нею працював.
І я зараз навіть дивилася репетицію, і я почала по-іншому дивитися на свої сімейні цінності. Розумієте, от я на вихідних, якщо я рвалася на роботу, от я захотіла своєю молодшою донькою напекти пиріжків, Розумієте? От все разом робити.
Якщо такі емоції викликають репетиції, то можна лише уявити, яке враження справить прем'єра. Енні – мюзикл, на який варто зібрати всю родину, а потім уся родина збиратиметься біля вас. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Колишній захисник Чернівецької Bukovina Артур Новотрясов вирушив на другий навчально-тренувальний збір команди прем'єр-ліги «Карпати Львів». Підопічні Ігоря Йовічевича тренуватимуться у Туреччині, де проведуть п'ять контрольних матчів. Артур Новотрясов перейшов із Bukovina у Карпати минулого року, однак поки що не зміг закріпитися в основному складі львівської команди. У Львові відбувається чемпіонат України з шахів серед юнаків до двадцяти років. Турнір проходить за швейцарською системою у дев'ять турів. У місті Лева змагається десятирічний чернівецький шахіст Олексій Білич. У чотирьох турах наш земляк набрав два очка та посідає двадцять дев'яте місце. Лідирує у чемпіонаті представник Луганської області Олексій Котляр. У п'ятому турі Олексій Білич зіграє з київським шахістом Юрієм Крикуном. сьомого та восьмого лютого у Хотині Чернівецької області відбудеться представницький турнір з волейболу серед чоловічих команд «Агродан». Ці змагання присвячені Дню Соборності України. У турнірі братимуть участь команди «Володар Галич», «Новатор Хмельницький», «Садгора Чернівці», «Булава Спартак Львів» та «Данківці Хотин». Турнір відбудеться у спортзалі Хотинської дитячо-юнацької спортивної школи.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Нагадаю ще раз про найголовніше. Bukovina отримала губернатора. Олександра Фищука призначили очільником Чернівецької області. Вулицю Богдана Хмельницького могли закінчити до початку червня, якби міська рада перерахувала аванс. Буковинські волонтери повернулися з Дебальцевого, охопленого бойовими діями. Побачимось з вами вже за декілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.